Вирішено. До протоколу занесено не буде, але для загального примирення в Раді кожен має прийти вівторок з Паскою.
Так, так.
Добро? Тут буде стіл, Ярослав Миколайович, ви зробите стіл.
Ні, не ту, не ту, бо ту нас будеш знімав.
Ну то що, то Паски не можна?
Та Пасху треба запити чим.
Шановні колеги депутати, шановні присутні, сьогодні восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року фіксуємо час сімнадцять годин тридцять хвилин.
Кворуму
Моральний ущерб.
Знову обманюють, двадцять вісім.
На третє пленарне засідання шістдесят другої сесії Яворівської міської ради прибули та зареєструвались
дванадцять.
Ой, чекайте, я не зареєструвалася.
дванадцять. О.
Ой, йди забирай.
Павло Андрійович!
дванадцять депутатів Яворівської міської ради.
Павло Андрійович, я звертаюся по всіх депутатах. Підходжу до стадіону, Грисан сидить на дереві, пів п'ятої. На дереві ріже. Я кажу, ти що дерев, ти що в комунальному робиш? Він каже, ні, мене совість замучила, я мушу ті гілі порізати. Я його зірвав з дерева, він не доробив, привів сюди. Дайте йому премію, я вас прошу. Заберіть мене, заберіть мене, дайте йому премію.
Добре, дякую, врахую вашу просьбу.
Добре?
Знаю про те, скільки він зрізав дерев, сформував крон дерев.
Тільки не подайте мене на президентську премію.
Підтече!
Врахуємо при
Підтече!
Та за три дня, що машина заробить Івана Петровича віддати.
премії, так.
Так. Я без...
Пропоную до пункту третього статті двадцять першої нашого регламенту Яворівської міської ради провести третє пленарне засідання шістдесят другої сесії Яворівської міської ради у вівторок,
чотирнадцять.
чотирнадцятого квітня о сімнадцятій годині в приміщенні Народного дому міста Яворова. У зв'язку з тим, що сьогодні восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року
Де?
Ні, ні, ні.
Де? Я йду в неділю.
Неділю і понеділок.
немає кворуму необхідного для проведення третього пленарного засідання.
Я беру.
Дякую.